І я захворіла, як ви бачите, мій значок пацієнта. А ще я зараз у Марусі. Я зараз у Марусі, а мій дім на 24-й. Бо у мене немає такої штуки, щоб ставити готелі такі, отакі, як у Марусі. Чи отакі будинки. Я поплаваю у басейні.
Ти в басейні?
Так.
О, привіт.
О, привіт. А те...
Може, краще випригнемо звідси?
Добре, але мені час додому.
Бо тобі зараз, здається, тобі зараз не можна плавати в басейні. Ну, здається, можна, лише одну хвилину.
Добре, я піду додому лежати в ліжку.
Добре, а я замовлю ліки на сайті. Ну, ага. Добре. Ліки привезуть вже завтра.
Добре, а я піду лежати в кімнаті. І, до речі, дякую за 30 підписників. Я дуже вам вдячна.
Вдячна?
Дуже вдячна.
Так, ти дуже вдячна. Так, я знаю.
А до речі, я тепер офіційна Hello Kitty. Маруся, годі там скрипіти на відео, а я зараз сяду позручніше сама. Вибачте за ці скрипоти, ми просто з Марусею знову по телефону.
Тому що Вероніка поїхала.
Так, як це було в останньому відео. Це, до речі, мій скін, ну подивіться. Зараз покажеться. Ось, оце мій скін.
Ось мій домашній басейн, і я полежу отут поряд з басейном. Чи тут не можна лежати? А, можна. Далі підемо в душ. А до речі, я навіть в реальності захворіла.
Вероніка,
Що?
я тебе останнім часом погано чую.
А, ну добре. Ну, я не знаю, чого так, але.
Ще трошки краще чую.
А, в мене низька якість зв'язку. Я піду до тебе, добре?
Угу.
Зараз двері відкрию якось. Окей, план Б. А вони вже просто телепортнутися.
Який план? Вероніка, ти мене добре чуєш?
Так, дуже добре.
А тепер я чую, що тебе погано.
А отак чуєш краще?
Так, трошки чуєш.
Я не розумію, в чому проблема.
Мені вже краще, я тебе вже краще чую, я тебе вже набагато краще чую.
Добре, але підходь, будемо завершувати.
Відео?
Так. Давай,
Але ж ну все одно.
давай, підходь, я біля твоїх дверей.
Привіт.
Ти де? Вставай, як я, вставай, як я. Ні, вставай не переді мною, а поряд зі мною.
І що тепер?
Тепер включ.
Давай я потанцюю. Давай я станцюю одну таку штуку.
Давай. Дуже всім дякую, що дивилися. Маруся теж дякую, що дивилися. Так?
Угу.
О, я знаю цей танець.
Так, дуже вам дякую.
І на цьому моменті ми будемо завершувати.
Так, бувайте.
Бувай!